Встановлено протитанкове мінне поле, встановлено е, невибухові інженерні загородження типу путанки. І ще в нас е, встановити протипіхотний засіб. Це вже на самий кінець, коли ми будемо вже виходити з рубежу. І все. На сьогодні ми закінчуємо наше перебування.
Але війна не закінчиться, робота кожного дня.
Та звісно, це ж як без цього? Я люблю вибухові роботи, роботи по знищенню. Але ще більше люблю знаходити і знімати це все всяке гімно, що оставляють для нас пі***и, і потім вести це на полігон і робити великий такий бабах.